Люблять всі відпочивати, і дорослі, й діти, особливо теплим літом добре карасів ловити, в річці цілий день пірнати, чи у лісі погуляти. Влітку кожен день чудовий, неповторний, загадковий. Діти, ви, напевно, здогадалися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, про літо. Сьогодні в гості до нас завітали Аліса і Кирилко і хочуть розповісти нам, як вони провели літо. Тож послухайте. Все літо ми провели в селі у бабусі. Там ми з друзями купалися в річці, ходили в ліс по ягоди. Але найбільше нам сподобалося ловити рибу і кататися на велосипедах. А ще ми з задоволенням допомагали бабусі, годували курей, пасли телятко та підмітали підлогу. За літо ми добре загоріли і набралися сил, а тепер готові разом з вами до навчання. Ось така розповідь, діти, вийшла у Аліси і у Кирилка. А тепер, діти, ви складіть розповідь і розкажіть її своїй мамі, бабусі, своєму дідусеві, татові, сестричці або братику. І я також з нетерпінням чекатиму на ваші розповіді. Під час складання розповіді скористуйтеся запитаннями-підказками. Де ти побував улітку? Чим займався? Що тобі найбільше сподобалось та які враження залишилися після літа? Тож не баріться і починайте. А зараз пограємо в гру «Літо яке?». Вам потрібно дати відповіді на запитання. Тож будьте уважні і починаймо. Літо яке? Веселкове. Літо яке? Плодоносне. Літо яке? Веселе. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Спекотне. Літо яке?
Сонячне. Літо яке? Солодке. Молодці. Граємо далі. Пограємо в гру, яка називається «Хвилі». Будемо дмухати на воду легенько, потім сильніше і дуже сильно. Приготувалися? Починаємо. Набираємо в легені повітря і дмухаємо легенько, утворюючи невеличкі хвилі. Молодці! Набираємо в легені повітря, дмухаємо трошки сильніше, і море буде хвилюватися. Молодці! Набираємо в легені повітря і дмухаємо дуже сильно. Шторм на морі. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже добре працювали.